Гавдан Вадим Миколайович, лікар-хірург, місто Кривий Ріг.
До 2022-го його однострій був не в камуфляжних тонах. Білий колір уніформи – неодмінний атрибут тих, чия професія – порятунок людських життів.
До повномасштабного вторгнення я працював лікарем-хірургом в хірургічному відділенні 16-ї міської лікарні. Після чого я змінив спеціальність, перейшов працювати онкологом, онкохірургом в Криворізький онкодиспансер.
Білосніжний халат і жодного шеврона – все це поки в недалекому, але все ж минулому. Нині Вадим – військовий медик.
Це був поклик, моя громадянська позиція. Я вважав, що це правильно стати на оборону своєї країни, тому вирішив вступити до лав Збройних сил. Всі близькі рідні переймалися, але це було потрібно, і я вважав це своїм обов'язком.
Перша надана допомога, перші врятовані життя були неподалік від рідного міста. Далі дедалі гарячіші позиції.
До такої роботи, звісно, ніхто не був готовий, але всі ми швидко адаптувалися разом зі своїми колегами під цей непростий час і почали адаптовувати свої навички до нинішніх реалій. Почали ми працювати за межами Кривого Рогу, перейшли на Херсонський напрямок, пройшли повністю всі активні дії, які там були.
Деокупацію населених пунктів сусідньої Херсонщини Вадим бачив на власні очі. Згадує, саме з цими моментами пов'язані чи не головні емоції першого року війни.
Люди були раді нашим, які заходили на деокуповану територію. А щодо військових, то можу сказати, що це навіть важко дивитись на цих людей, те, що вони пережили, те, що вони відчули на собі. На Херсоні дуже багато було цивільного населення, яке постраждало від військових дій.
Далі дорога на Донеччину. Зона відповідальності – одна з пекельних ділянок фронту.
На Донеччині ми працюємо переважно на Бахмутському напрямку, де надаємо допомогу нашим військовослужбовцям, які були поранені, а також цивільним мешканцям того регіону. Проводимо евакуацію безпосередньо з першої лінії Стабілізуємо поранених, надаємо першу невідкладну лікарську допомогу. І наша мета основна – це стабільних поранених доставити до найближчого шпиталю, де буде надана вторинна кваліфікована лікарська допомога.
На цих кадрах ті самі стабілізаційні процедури. Так, не в тихій і теплій операційній. Часто в умовах, коли прилетіти може і по самих медиках. Та для них головне – зробити усе, аби пацієнт вижив.
Вова, едем быстро, но аккуратно. Останавливаемся возле наших. Хорошо. Поехали. Дышим хорошо.
Переважно це уламкові поранення, мінно-вибухова травма, також кульові, але все ж таки більшість це уламкові. Уламкові поранення також бувають різного ступеню ураження, від дрібних до масивних. Наша задача як лікарів – це безпосередньо надати невідкладну допомогу, провести протишокові заходи та стабілізувати хворого, зупинивши кровотечу. Також знеболити та довести до найближчого лікарняного закладу, це військові шпиталі, як правило, де можна надати вже невідкладну кваліфіковану допомогу.
Час на вагу золота. На війні ці слова сприймаються буквально.
У нас є правило – це золота година, протягом якої ми маємо доставити важкого пораненого до шпиталю. Там, де ми працюємо, також мешкають цивільні, які, на жаль, також потрапляють під обстріли, і ми вимушені надавати їм допомогу. Це переважно ті люди, які відмовляються покидати своє житло навіть в зоні бойових дій, незважаючи на ризики для свого життя.
Здається, в таких умовах просто неможливо зберігати спокій. Вадим із цим сперечається. Каже, людина звикає до усього, тим більше, якщо знає, як відволіктися від тяжких думок.
Гумор, емоції, колеги з гарним настроєм та рідні.
Який він гумор у військових, у медиків? Я так розумію, що він такий більш чорний.
<laughs> Так, гумор у нас різний буває, але <laughs> нам завжди весело. Ми з позитивом виконуємо свою роботу.
На класичне питання від журналістів про повоєнні мрії Вадим відповідає, як і більшість військових. Професію, каже, не залишить за жодних умов.
Першочергово, звісно, це хочеться відпочити, взяти відпустку та помандрувати.
Ну а після того повернуся в лікарню, де буду продовжувати працювати. Саме цього я прагну, щоб в мирному житті продовжувати працювати лікарем та оперувати, займатися своєю справою.
А поки попереду непрості, але такі важливі для побратимів будні військового медика. Важка рутина, якої не бажав би жоден лікар, триває. Герої, які змінили білі халати на камуфляж, продовжують рятувати життя. Олег Ендрексон, Олег Каплій. Постфактум.